Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова.
Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит, у державі головніша, найважливіша за всі.
Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Із державами у світі в Україні договір. Вигідна усім співпраця, допомога, дружба, мир. Україна прагне миру і добробуту усім, щоби люди жили вільно і щасливі щоб були.
Людям воля і свобода, хто як хоче, так живе, і ніхто не заборонить, бо свобода головне.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
Конституція для всіх, і великих, і малих. З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна, Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.